Всім привіт, друзі! Сьогодні готую улюблений салат свого чоловіка. Це салат Будапешт. Готую його вже на протязі багатьох років. Цей салат не тільки смачний і корисний, а ще і красивий. Для цього салата нам знадобиться свинячий або говяжий язик. Я обрала ось такий гарний свинячий язик в магазині, він достатньо величенький, гарно його вимила, помістила в каструльку з холодною водою і ставимо варитися до готовності. Коли язик закипить, ми час від часу збираємо пінку. Додаємо сюди лавровий листик, перець горошком та сіль за смаком. Підварений язик ми викладаємо на окрему тарілочку і потрібно його остудити. Цей салат дуже швидко готується, як на мене, найбільше часу займає те, що потрібно почистити язик від цієї шкірочки. Вона доволі тоненька і займає найбільше часу. Решта овочів нарізаються дуже швидко. Язик наш гарно нарізається, він такий пахущий. Нарізаємо спочатку такими шматочками, а потім уже буду нарізати соломкою. Ви ж дивіться, нарізайте, як вам до вподоби. Порізаний язик перекладаємо у мисочку, де будемо готувати наш салат. Зараз прийшла черга нарізати свіжий перець. Я взяла перець двох кольорів, жовтий і червоний. Мені хотілося яскравості свого салату. Ви ж дивіться, можете взяти, звичайно, перець одного кольору. Нарізаємо його також соломкою.
Порізаний перчик додаємо у мисочку з язиком. Так само нарізаємо і червоний солодкий перчик. Тепер нарізаємо свіжі помідори. Також перекладаємо їх у мисочку до салату. До нашого салату потрібно додати часник. У мене ось такий домашній, свіженький, соковитий часник. Ми його будемо дрібно кришити. Також до нашого салату потрібно додати пучок петрушки або кінзи. Я кінзу не люблю, тому додаю лише саму петрушку. Ви дивіться, друзі, на свій смак, ви можете додати і петрушку, і кінзу, або саму кінзу. Петрушку також перекладаємо в мисочку з салатом. Наш салат майже готовий, потрібно трішки підперчити, присолити за смаком та додати рослинну олію. Друзі, гарно вимішуємо наш салат і можемо насолоджуватися неповторним смаком салату Будапешт.
Давай частями зупини, я щас трошки.